Начальник генштабу збройних сил, головнокомандувач Віктор Муженко до сарн прилетів гелікоптером і у супроводі охорони. Військові кажуть, зараз без таких заходів безпеки ніяк. Військова частина називається центральною артилерійською базою озброєння. Тут з початку проведення антитерористичної операції почали ще й ремонтувати техніку. Свій посильний внесок чи не щодня робить пані Марія на даний час часобежирою пушку, її до покраски роботи дуже багато. На час ой, навіть не скажу скільки вже вам дуже багато. Слово багато військові переводять у цифри за нормативами на ремонт однієї гаубиці, наприклад, дається три тижні, проте у сарнах навчились робити все у кілька разів швидше. Близько 400 одиниць техніки ми вже випустили з нашого артилерійського цеху. Також технічне обслуговування тут проводять і для засекреченого свого часу радянського протитанкового ракетного комплексу із надзвуковою ракетою Кокон, який може вражати танки на відстані 5 кілометрів. Ну і власне, практично останнім елементом у відновленні артилерійських знарядь є, звісно, їх перевірка. Ось тут відбувається дуже такий шумний процес. Він називається гідровідстріл. Усім присутнім військові радять після сигналу тримати рота відкритим, щоб не полопали барабанні перетинки. Вистріл. Для гідровідстрілу артилеристи використовують 152-мм гільзу із повним зарядом, а от замість снаряду вода. Тобто, наприклад, мінімальна вага снаряду 23 кілограма, ми заливаємо 23 кілограма води, літра води. І після цього по інерції ствол відкачується, перевіряється відкот ствола і робота всіх вузлів та механізмів. Оглянувши все, начальник генерального штабу журналістам відповів лаконічно, усім задоволений, тільки б не було війни. База була зберігання артилерійського зброєння. Зараз вона стала і базою і зберігання, і базою ремонту. З Перспективою навіть стати потім арсеналом, потужним арсеналом, який дійсно буде допомагати, буде комплектувати українські підрозділи, українські частини потужними засобами вогневого враження. Я думаю про ракетно артилерійське озброєння, про гармати. про комплекси керованих ракет, ну і інші засоби, в тому числі і зброю. Крім того, Віктор Муженко під час візиту до САРН зустрівся із місцевими підприємцями. Усі вони долучились до відновлення понищеної за роки української армії і головнокомандувач Збройних сил нагородив відзнаками начальника Генштабу. Приблизно 150 єдині техніки відремонтували це САУ, гармати, зенітки, міномети, автотранспорт. Це ми 150 єдиниць бойової техніки Отправили коли після Іловайська у нас фактично не було озброєння. Крім підприємців, свої нагороди отримали і місцеві бійці. Їм Віктор Муженко вручив на грудні відзнаки учасників АТО. Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма день.